Вот туда и обходим, у нас стекла сыпятся сверху.
Після удару в Кривому Розі зафіксували руйнування у більш ніж 70 багатоквартирних та будинках приватного сектору.
Воно як блиснуло, я схватилася з того і до дверей. А воно ж опять гром, гримить же то. Ну, думаю, що ж мені робити? Ну, в туалет зайшла, бо нема більше чого.
Было два взрыва. После этих двух взрывов вышел на крыльцо перекурить, так сказать. И буквально через минуты две-полторы произошел этот большой взрыв. Меня немножко оглушило.
Постраждали також школи, дитячі садочки, лікарні та бібліотека. Загалом пошкоджень зазнали близько 20 об'єктів бюджетної сфери.
Рашисти, по-іншому не скажеш, здійснили терористичний акт на нашій території Криворізького району. Зруйновано вікна, зруйновані криші. Саме головне, що від цього удару ніхто не постраждав, всі живі. Але один чоловік отримав легкі поранення, зараз він знаходиться вдома. Медики надали всю необхідну допомогу.
У місті розгорнули штаби у двох постраждалих районах – у Довгинцівському та Саксаганському.
Надаємо всю допомогу, яка необхідна для людей. Це і будівельні матеріали з матеріального резерву нашого міста, це актування та заяви на матеріальну допомогу з міського бюджету. Тому всі люди будуть охвачені допомогою від міста.
Першочергове завдання – встановити обсяги збитків внаслідок атаки та допомогти постраждалим. Також людям допомагають оформлювати заяви на отримання матеріальної допомоги.